Доброго дня! Мене звати Женя Кулеба, я учасник команди проекту «Місто Сад», і ми постійно організовуємо різні свята. І сьогодні я хочу поділитися з вами нашим досвідом. По-перше, я маю сказати, що організація будь-якого великого свята – це завжди синергія, це об'єднання зусиль, в даному випадку як школярів, так і вчителів, консультантів і навіть ваших батьків. З самого початку для того, щоб організувати щось велике, потрібно сформулювати велику ідею, заради якої ви це робите, поставити цілі, завдання, а також зробити план дій, що, як і коли ви будете робити. Також потрібно, щоб були терміни. Терміни – це дуже важливо, тому що вони дисциплінують і вони дозволяють організувати всю роботу так, що спочатку все-таки робити важливе, а потім термінове, тому що термінового буде дуже мало, якщо правильно організувати всю роботу. Також потрібно розподілити обов'язки, сформувати групи, відповідальні за свої напрямки роботи. І дуже буде добре, що навіть у кожній групі буде одна особа, яка буде відповідати за роботу цієї групи. Також дуже важливо скласти чіткий план дії у кожній групі. І тут потрібно, щоб був план не лише підготовки свята, має також бути сценарний план. Що таке сценарний план? Сценарний план – це крок за кроком, яким чином буде відбуватися свято. Тут має бути зазначений час відкриття, перелік основних заходів, воркшопів, розважальна програма, час закриття барахолки. Також дуже важливо передбачити, що відбудеться після того, як барахолка закінчиться. Хто буде відповідальний за демонтаж? Демонтаж – це прибирання прикрас на барахолці, прибирання простору. І тут теж має бути команда відповідальних школярів. Також важливо, проводячи великі свята у громадських просторах, важливо повідомляти про це місцеву владу, тому що якраз місцева влада, вона дбає про безпеку і про те, що і учасники, і відвідувачі свята в безпеці і задоволені від того, що відбувається. Обов'язково сформувати бюджет. Бюджет – це гроші, які будуть витрачені на підготовку і проведення свята. У бюджеті мають бути передбачені як і планові витрати, що заплановано витратити. Також певна сума грошей завжди має бути передбачена на непланові витрати. Це ті витрати, які ніхто не планує, але зазвичай, коли організовуються великі свята, такі витрати виникають. Важливим також Під час підготовки свята є вибір місця його проведення. Зазвичай люди, відвідувачі, учасники люблять проводити час у гарно оформлених місцях, тому дуже потрібно добре подбати саме про оформлення простору. Також у просторі мають бути місця для відпочинку, місця, де можна щось з'їсти смачненько, випити різні напої. Тут також доцільно створити карту, так звану навігацію, щоб усі відвідувачі знали, де яка зона на барахолці, де можна помити руки, де можна поспілкуватися з друзями, де можна, наприклад, пограти в петанк. Важливим також є оформлення фотозони. Ми пам'ятаємо, що коли свято закінчується, що залишається після свята? Після свята залишаються прекрасні фотографії, залишаються відео чарівні. Тому потрібно подбати, щоб було, може, навіть два фотографи, знімальна група, які зроблять такі неперевершені знімки, неперевершені відео, які потім зможуть переглядати як учасники, так і відвідувачі барахолки. Фотозона має знаходитися у доступному місці, теж в яке захочуть підходити, до якого захочуть підходити відвідувачі і фотографуватися. Щодо реклами, ми всі знаємо, що будь-яке свято, будь-яку подію потрібно рекламувати. Тому у нас будуть працювати дві групи, яким ми будемо допомагати. Ми сходимо на ефір на радіо, на телебачення і будемо якомога більше розповідати про барахолку, яка буде відбуватися у школі. Також ми створимо подію, сторінку на Facebook і будемо в соціальних мережах також просувати і рекламувати барахолку. Тут дуже важливим є дизайн. Це як візуальний дизайн афіші, які будуть розміщуватися в Києві для того, щоб якомога більше людей відвідало барахолку, так і дизайн інформації в соціальних мережах. Це все має бути дуже гарним, привабливим. Усі тексти гарно, коли вони короткі, але змістовні. Дуже гарно, коли вони веселі. Дуже гарно, коли вони про організаторів, про те, як діти разом з вчителями і батьками роблять таке чудове свято. Окремо потрібно поговорити про учасників барахолки, які безпосередньо будуть продавати свої речі. Тут дуже важливо обирати саме той товар, який привабливий. Він має бути охайним, гарненьким. Також гарненько має бути оформлене ваше торгове місце. Дуже добре, коли у продавця і у того, що він намагається продати, є легенда. Коли відвідувач, він точно знає, що саме ваші речі він має придбати. Не соромтеся і спілкуйтеся з усіма відвідувачами. Дізнавайтеся, що вони люблять, що вони хочуть придбати, чому вони прийшли. Це дуже добре і це створює таку святкову чарівну атмосферу.
Після того, як ми проведемо барахолку, ми обов'язково зробимо такий пост-реліз. Взагалі, під час підготовки буде створено інформацію, яка називається прес-релізом, яка буде надіслана в ЗМІ для того, щоб ЗМІ дізналися і прийшли на наше свято. Також гарно визначити одну-дві особи, які саме під час свята будуть спілкуватися зі ЗМІ, і інші організатори не будуть відволікатися від своїх обов'язків, які будуть заздалегідь передбачені. Отже, ми всі разом об'єднаємо наші зусилля і зробимо чудове свято. Після свята ми підведемо підсумки, тому що підведення підсумків також є дуже важливим. Коли ми знаємо, що вдалося, що не вдалося, де можна було щось зробити краще, а що просто було неперевершеним. Я дякую вам за увагу і разом ми починаємо організовувати свято барахолку у школі.